Номер 122. Предмети навколишнього світу різні за величиною. Так, оце мотузка, а оце стежка. Вони різні за довжиною. А з чим їх порівняти? З якою одиницею довжини? Люди вигадали метр. 1 метр. І почали порівнювати все з одним метром. А потім вони розділили його на 10 частин і назвали ту десяту частину дециметром. Деци – префікс. А тоді вони той самий метр розділили на 100 частин і назвали оту одну соту частину одним сантиметром. І в метрі їх 100. А потім розділили той самий метр на 1000 частин і 1000 назвали міліметром. І префікс мілі. А про метр ви можете отут подивитися. То одиницею довжини є 1 метр, і тепер все з ним порівнюють. Але з мотузки не можна пошити спідницю. А з чим же можна порівнювати спідницю? Спідниця – це площинна фігура. Ну, от, наприклад, у нас з вами є стіл отакий. Він прямокутної форми. І у нього довжина 2 метра, а ширина у нього нехай метр. Уже порівняли довжину та ширину з одним метром. То якщо ми зробимо з вами квадратик, у якого і довжина 1 метр, і ширина 1 метр, то те, що тут вийшло всередині, що ми можемо замалювати, закрасити, то оце назвали 1 квадратний метр. Тоді отут 2 квадратних метра. Так. А якщо ми візьмемо 1 сантиметр у довжину та 1 сантиметр у ширину, квадрат, обов'язково квадрат, то знову вийде площинна фігура, а площа її 1 квадратний сантиметр. А про площинні фігури отут можете подивитися. А якщо ми візьмемо 1 міліметр завдовжки та шириною теж 1 міліметр, то вийде отакий квадратик маленький, і його площа 1 квадратний міліметр. І в одному квадратному сантиметрі Отут їх 10 міліметрів квадратних, і отут 10 рядів таких квадратних міліметрів. То в одному квадратному сантиметрі їх 100 квадратних міліметрів. Квадратний міліметр у 100 разів менший за квадратний сантиметр, але їх у 100 разів більше в одній і тій самій площі. Ну, наприклад, 3 квадратних сантиметра, то міліметрів у 100 разів більше – 300 міліметрів квадратних. У 100 разів більше, але вони у 100 разів менші. Їх у 100 разів більше. А, наприклад, у нас є 800 міліметрів квадратних. Їх у 100 разів більше, ніж квадратних сантиметрів. 800 міліметрів квадратних дорівнює 8 квадратним сантиметрам. А якщо ми будемо розглядати отакий квадрат, у якого довжина 1 дециметр і ширина 1 дециметр, то його площа 1 квадратний дециметр. Але 1 дециметр – це 10 сантиметрів. І 1 дециметр – це 10 сантиметрів. То квадратних сантиметрів в одному квадратному дециметрі вже 100. 100 квадратних сантиметрів, отаких зелененьких. А скільки тут квадратних міліметрів отаких малесеньких? Увага! Довжина 100 міліметрів і ширина 100 міліметрів. Отут в одну лінію вже 100 квадратних міліметрів. І таких ліній 100. Увага! В одному квадратному дециметрі 10 тисяч квадратних міліметрів. Дуже легко. Молодці.